Вітаю всіх, друзі! сто сімдесят перший день у мене. У мене сто сімдесят перший день і давайте. Давайте. Короткий огляд, що, куди і як. Так, на що оце світиться, якщо я вже це набрав максимальний рівень. Так, що в нас, що в нас, що в нас? По нових турнірах та подіях. Значить, Лавовий рицарь, лавовий рицарь закінчився. Я забрав все і ще й залутав дев'яте місце. Окей. Далі. А, відкривається у нас бліц-турнір Паучихи. Я його ще не робив. Тут п'ятдесят а, медальок є. Ну, треба максимум забирати п'ять тисяч сімсот, максимальну цю книгу. Думаю, заберем. Думаю, заберем. Далі, по подіях. У нас з'явилося... Так, заточка артефактів. Вчора зробив на стрімі, забрав усе. Далі, дослідник підземель завтра буде. Якраз з ним і буду фармити паучиху. Е, так, і відкриваються у нас карти долі. Карти долі. Е, тисячу, щоб відкрити одну карту, е, ці копійки заробляються, не знаю, руни, копійки. Де заробляються? Ось тут е, відкриваєте інформацію. Це те, що може випасти. Всього тут є сто п'ятдесят медальок. Нагадую, скіпнути я можу тільки максимум сто. Тобто п'ятдесят звідси, ну мені кров з носа треба вибити. Звідси п'ятдесят медальок мінімум треба вибити. Мінімум. Це щоб я міг зробити усі п'ять душ. Далі. Ну, сундучки — це стандартна тема. До речі, в епічних сундучках непоганий такий дропчик. А скільки тут дві легендарних книжки? Ну, ясно, це мені цікаво. Значить, за що дають? А, за що дають? Мав бути ще турнір поповнення, а, ще один, а, ще один табір тренувань героїв. А, їх, ці дві події засунули в одну ці карти. Значить, що нам треба? Нам треба качати героїв, тренувати. Ось. А, так, так як і в турнірах, так і тут бачу очки плюс-мінус однакові. І відкривати шарди. Зверніть увагу, не турнір поповнення, а суто шарди вони зробили. Тобто не героїв при... отримувати, а тільки оці шардики відкривати. Значить, за сакральний дві тисячі, за червоний вісімсот, триста п'ятдесят, сто тридцять і один за зелений. Добре, що за зелені ще дали один бал, можна ними добирати. Тобто цих веселкових тут немає. Шардиків це погано, бо в мене є один веселковий, я його думав відкрити під цю подію, але він тут не враховується якось галімо. А, значить, я вже трошки нафармив, бачите, п'ять тисяч. п'ять тисяч. Це я просто прокачав трошки героя і перевів Джоргіда на шість зірок.
Вчора на стрімі його так накидав, що, що було. Накидав, що було, але він галімо, ну, нема для нього в мене ще шмота, він галімо, бачите, ще атаки мало, критичного урону мало. сто кріт шансу буде, докачаю, там талантик візьму буде. Ну, але, але ще треба йому стяг на атаку. У мене, до речі, є такий стяг на атаку. Цікаво, просто, просто цікаво. А у мене ще й стяга на атаку нема. А на одітих? На одітих оце, по-моєму, да. Але він на вінценосні, але вінценосно може його віддати, якщо що. Ясно, якось так. Якось так. Е, так, ще у мене є на прокачку купа героїв. У мене є ще один, два, три, чотири легендарних і п'ята е, стоїть у порталі Яніка. П'ята стоїть ще у порталі. І у мене є друга ХС, яка теж, яку теж треба на шість переводити, тому е, буду займатися кормом, ну, перев... тим, щоб переводити героїв на цей, на шість, поки буду займатися цим. А під кінець події, скільки у нас там часу є? У нас є майже чотири дня. Під кінець події буду відкривати шарди, якщо я не наберу. Давайте відкриємо п'ять карт. Опа, двадцять п'ять, супер. То, супер. А, шкода. Шкода, що не синя карта. Значить, двадцять п'ять я вже звідси залутав. Значить, якщо я ще двадцять п'ять найду, то все, то мені якби можна далі не відкриватися. Якось так, якось так. Давайте глянемо, що там випало, цікаво. Захист зі швидкістю. О, not bad, not bad. Опір. Ну, нехай буде. А дуже погано він не виглядає. Так, а, далі. Щось тут трошки поробив уже, поки качав кормик. Так, забираю завтра шардик, буде плюс ще один. Йду пороблю ще решту, використати ключ гідри. Ключ гідри. Стосовно гідри, дивіться, вчора на стрімі бив о, ось такою компашкою а, набив десять чимось лям на стрімі. Ось покажу вам. Ось десять чимось. Потім сид... але не зберігав. Потім сидів вдома, вже лежав у ліжку, тикався, тикався. Набив дванадцять і вісім. Думаю, та ні, треба цю скриню. тринадцять шість. Ще раз тикався, тикався, набив дев'ятнадцять чимось, дев'ятнадцять чимось. Думаю, блін, ну тут є шанси на два-, на двадцять. Коротше, думаю, не зберігав я ключі. У мене один ключ лишився. А, думаю, ні, все-таки двадцять треба, якщо вийшло, то значить воно має дотягнути. Головне, щоб не вилазила ця голова дурна оця. Оця, якщо вилазить, то в мене там не, не складається. А якщо оця вилазить і ці решта міняються, то більш-менш можна грати. Ну якщо ця вилазить, вона дуже сильно б'є і, коротше, падають всі. А цю гідру а, забрав двома ключами з тих героїв, що полишалися. Може хтось бачив, хтось не бачив, коротше, десять лямів натикав, натикав, шість шістдесят шість є. Значить, першу забрав, хочу ще максимальну скриню з другої забрати. Буду пробувати сидіти тицькатись. А, поки, поки, давайте заберемо все, що дають. Так. Так, тут що? Е, окей. О, у мене тут вже заповнений цей. Зараз я швиденько. Так, коротше, почистив я пошту. Назбиралося щось біля п'яти лямів, not bad. Так, далі. А, далі. Йду я далі пороблю, пороблю ускладнені завдання. Окрім гідри. Гідру залишу, буду потім тицькати. Гідру потім буду тицяти. Ну і, друзі, відбив майже все, окрім гідри. Окрім гідри. Гідру буду пробувати на стрімчику. Включу стрімчик, можливо, підписники чимось допоможуть. Так, тут ніби все. Лишається одна гідра. Одна гідра. Верніше, ключ на гідру. Так, що збігаємо сюди, ударимо цього Джоргіда. Чи він нас ударить? Як тут правильно сказати? Напевно, таки ми його вдаримо. Верніше, циган його жахне. Циган може, циган може. Так, якісь дикі всі пачки, йоп. Йоли-пали. Я мастив таку арену. Нічого собі. Який опір має. І стан задефав, і цього задефав. Хм, цікаво. Правда, чотириста ка майже. Майже. Ого. Щось забагато шкіри, ні?
Ой-ой-ой. Краще б ти не... Я думав, він відіб'є, в мене у склета дуже мало цього. А... Ой, склета. У макаки дуже мало точності, я думав, він відіб'є його. А він його не відбив. А зато Арманза, ну там, походу, слабкий удар був. Дай киде, дай киде. Шкода. Ну, скажу так, якби макака його не завівцював, то я би виграв. Да, макака заруїнив катку, коротше. Ладно. Ще вдарю пару раз. Цей і закінчу, в принципі, на сьогодні. Та ти гониш. Ти просто гониш, як ти це зробив? Я два рази залився і все рівно ти це зробив. Ні, це треба переграти. От цю пачку треба переграти. Не ця? Це оця. Слабкий удар. Ой, ці слабкі удари. Добре. Так, що тут? На тормінів не нападаю, на дуже сильні пачки типу таких. Стараюсь не нападати, але в даному випадку хочу подивитись, чи є тут шкіра. Є дві, три, чотири. Ясно. Ну, є один шанс. Один. Один шанс. Ясно. <laughs> Дякую, перевірив. Тут мені більше просто було цікаво. Відбито. Нічого сі.
Ну це її не врятує. Це все-таки зливна лілітушка. Давай ще цю попробую. Дай киде, о, добре. Правда, там один випадковий скіл кидешиться, але я надію, що був е, е, цей е, оживлення. Ну і тут далі вже занадто сильно, бо я вже дуже близько добрався до цієї, до платини. Можливо, варто викласти захист. Е, захист в одного героя, але я дивлюсь по історії, постійно її моніторю. Мене навіть з таким захистом дуже часто б'ють. Дуже часто. Тому, тому може і не варто. Так, тут щось є ще. Тут нема нічого. Так, думаю, на цьому все. А, зараз піду ще стрімчик запустю, буду пробувати гідру бити таким складом. І другу гідру вчора дев'ятнадцять чимось дав, якось дав. Буду рандомити, пробувати. Я навіть цей купив за, рубі... за рубінчики а, таланти спеціально. Не знаю, поможе, не поможе, буду бачити. Гарно дякую. Всім дякую. Не забудьте... <laughs> Два рази дякую, ну нічого. Не забудьте вподобайки і всім гарного настрою та па-па.